Всіх вітаю на каналі. Сьогодні зняли новий огляд автомобілів на автоплощадці Рудольф біля ТРЦ Ретровіль. Туарег 2020 року, пробіг 75 тисяч кілометрів, вартість 47 тисяч доларів, повний привід, автомат, 3.0 бензиновий двигун на 340 кінських сил. По розходу 11,5 місто, 9,1 змішаний, 7,6 траса. Візуально якась є подряпини, бачите. Ну, це не критично. Євротонування. Гарна комплектація, чорний шкіряний салон. bmwx3 2020 року випуску, 120 тисяч кілометрів пробіг, вартість 35 тисяч доларів, повний привід, автомат, 2.0 дизельний двигун на 184 кінських сили. Плюс-мінус середній розхід 6,5, візуально пошкоджень немає або зроблені. Євротонування, комбінований салон з тканиною, хороша комплектація. Audi SQ5 2013 року випуску, пробіг 210 тисяч кілометрів, вартість 23 950 доларів, автомат повноприводний, 3.0 дизельний двигун на 313 кінських сил, розхід 8 місто, 6,6 змішаний, 5,9 траса. Візуально виглядає добре. Євротонування, як бачите. Чорний шкіряний салон. Гарна комплектація. Infiniti GX35 2013 року випуску, 149 тисяч кілометрів пробіг, вартість 14 тисяч доларів, повноприводний, автомат коробка, 3,5 бензиновий двигун на 265 кінських сил, встановлене газове обладнання. Розхід 14,4 місто, 10,7 змішаний, 8,5 траса.
Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон з вставками дерева. Mercedes GL 450 2007 року випуску, пробіг 383 тисячі кілометрів, вартість 11 800 доларів, повноприводний, коробка автомат, 4,7 бензиновий двигун на 340 кінських сил, розхід 18,4 місто, 13,3 змішаний, 10,6 траса. Ну, що хочеться сказати про автомобіль, роки його зносили, є характерні пошкодження, які притаманні для старших автомобілів. Хоча є, от бачите, є незначні подряпини на бампері. В автомобілі є повністю тоніровані вікна, світлий шкіряний салон, з вставками дерева. bmwx4 2015 року випуску, 172 тисячі кілометрів пробіг, вартість 22 500 доларів. Коробка автомат, повноприводний, 3.0 бензиновий двигун на 306 кінських сил. Розхід 10,7 місто, 8,3 змішаний, 6,9 місто. Візуально пошкоджень не видно. Можете самі побачити. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон з вставками дерева. Рядом були два bmw. Це не кросовери, але зняв, може, кому буде теж цікаво. Перше це 520 i 2016 року випуску. 165 тисяч кілометрів пробіг, 17 800 доларів. Передній привід, автомат, 2.0 бензиновий двигун на 184 кінських сили, 9 місто, 6,8 змішаний, 5,5 траса. Євротоніровка, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією.
bmw528i 2014 року випуску, 195 тисяч кілометрів пробіг, вартість 12 950 доларів, автомат, задній привід, 2.0 бензиновий двигун на 245 кінських сил, розхід 8,6 місто, 6,5 змішаний, 5,3 траса. Візуально ось так виглядають вони ззаді. Євротонування, чорний шкіряний салон з вставками, мультируль, гарна комплектація. Porsche Cayenne 2014 року випуску, 122 тисячі кілометрів пробіг, 28 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 3,6 бензиновий двигун на 420 кінських сил, розхід 13 місто, 9,8 змішаний, 8 траса. Візуально не видно пошкоджень. Бачите, такі чорні ручки. Всі вікна тоновані. Світлий шкіряний салон з чорними вставками. Хороша комплектація. Lexus LX 450 2020 року випуску, 116 тисяч кілометрів пробіг, вартість 80 тисяч доларів, автомат повноприводний, 4,5 дизельний двигун на 275 кінських сил, розхід 9,5 змішаний, траса 8,5, 11,2 місто. В хорошому стані. Всі вікна, бачите, тоновані. Червоно-чорний шкіряний салон. Ну, тут за комплектацію навіть не буду казати, тут дуже хороша комплектація. Такий був сьогодні огляд автомобілів, тому якщо сподобалось відео, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, будете завжди в курсі наших нових відео, а вони будуть. Дякую за увагу, всього вам найкращого.